Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні в мене з'явилося трошки часу, і я вирішила вам показати, як же слідкувати за своєю справою по карті побиту через сайт Inpol. Перше, що треба вам зробити, це, звичайно, зайти на сайт Inpol. Inpol Mazowieckie.pl. Входимо, ставимо імейл і ваш пароль, який ви придумали, коли реєструвалися на цьому сайті, і натискаємо «Залогуй». Натиснули, і зараз вам на електронну пошту прийде код, який треба буде ввести в це поле. Ось ввели ми цей код, натискаємо «Затвердь» і входимо в наш електронний кабінет, який ми реєстрували, коли робили там вньосек і реєструвалися на подачу. Перше, що ми тут бачимо, це моє активне справи, тобто та справа, яка розглядається. Я вам покажу на прикладі моєї доньки, Ауріка Барладян особа. Тут видно номер справи, яка на вас зараз відкрита, і тип справи. Наприклад, вона зараз, моя донька, подалася на дозволення на побит часовий. І тут написано дата зложення, це коли вона в уженді подала свої документи. І зараз, як ви бачите, написан термін видання децизії 27.05.2024. І такий тут написан статус «Децизія підписана». Це значить, що вже децизія по її справі підписана. Тобто від 19 лютого і сьогодні у нас 18 червня, і до цієї дати вже її децизія підписана. Децизія може бути як позитивною, так і негативною. З практики я знаю, що раніше, якщо децизія негативна, то тоді вони висилають поштою цю децизію вам на той адрес, який ви вказали в внеску. Ми подивилися, децизії у нас негативної в нашій почтовій скринці немає, тому сподіваємося, що децизія по цій справі буде позитивною. Що ж буде далі відбуватися? Що буде далі відбуватися, я зараз покажу на прикладі тої справи, яку ми з чоловіком відкривали, яка відкривалася нам з чоловіком, коли нам робилися карти. Зараз ще покажу вам, коли клікаєте на номер справи, то тут видно, що ось часу така, де видно всі етапи, які проходила ваша справа. Наприклад, першим етапом було те, що я 3 січня заповнила вньосек. Потім у нас була візита в уженді у моєї доньки 19 лютого в 11 годині, і на цьому визванні вона дала свої документи, подала і отримала від ужонду визвання до зуповнення браків метричних. Це такий листочок, де вказується номер справи, що документи отримані і що коли очікуваний термін видання децизії. У нас це було 27 травня 2024 року. Що я робила по її справі? Щоб дізнатися, чи децизія вже підписана, чи ні. Коли прийшла дата 27 травня, я подивилася, що немає ще статусу, що децизія вже підписана. Тому я написала до уженду. Dzień dobry, chciałabym zapytać, w Inpol jest napisane, że termin wydania decyzji 27 травня. Чи decyzja jest już підписана? Я задала це питання 3 червня, а 8 червня мені відписалися звичайною відпискою, що як тільки щось зміниться, то ви це побачите в вашому електронному кабінеті. І далі, після 8 числа, я заходжу, і саме 10 червня тут з'явився статус «Децизія підписана». Тобто я особисто вважаю, що ліпше щось запитати у них, щось може дослати якісь документи і, можливо, швидше підпишуть вашу децизію. Тому що співробітникам уженду треба підняти документи, подивитися вашу справу, а якщо вони вже подивилися, вже взяли в руки вашу справу, то вони швидше, якщо всі документи в порядку, візьмуть ваші документи і підуть до, ну, включать ваші документи на підпис вашої децизії. А зараз я вам покажу, на прикладу своїх з чоловіком справ, як виглядає наступні етапи, як виглядають після того, як децизія вже підписана. Для цього я зараз Для цього я зараз залогінюсь в той кабінет, в якому заповнила внески собі і своєму чоловіку. Вношу код і натискаю «Затвердь», і тут видно всі мої активні справи. Зараз у мене активних справ немає, тому що на наступну карту ми вже ще не подалися. А треба пошукати ту зараз справу, яка вже закрита і по якій ми вже отримали карту побиту. Натискаємо тут кнопочку таку з рисочками. Тут відкриваються справи. Бачимо справи, по яким були присвоєні номера. І написано «Зазволення на побит часовий Андрій Барладян закончено». Натискаємо. Ось часу, якщо ви побачите. Така сама починається з тих самих етапів, як і справа моєї доньки. Перший етап – це я виповнила вньосек, заповнила вньосек, потім зареєструвала цей вньосек в уженді. Ходили ми з ним, робили 24.05. Потім, коли вам прийде смс-ка з тим, що вам треба прийти до уженду і забрати вашу карту побиту і вашу децизію, цією датою, коли прийде смс, тут будуть світитися такі дані від ужонду. Якщо ви в проміжку між тим, як ви подали вашу карту, вам були якісь визвання, щоб ви заповнили, донесли якісь документи, то тут ще будуть якісь етапи. Так як у нас з чоловіком одразу всі документи були в порядку, тому після того, як ми подалися, наступним етапом нам прийшла смс-ка, в якій було написано, що треба нам з'явитися 3 листопада 2022 року о такій-то годині, такій-то становіску і забрати нашу децизію і карту побиту. І тоді ми вже прийшли в цей час, отримали цю карту побиту і потім вже ця справа закривається. Ось так я вам показала всі ці етапи, як вам слідкувати в вашому кабінеті Inpol, як продвигається ваша справа. Цей кабінет для того і був розроблений, щоб ви менше дзвонили до уженду, щось питали, а для того, щоб ви побільше могли зробити через цей кабінет. Також тут можна документи свої, як залончники долучати, ну, перед тим, як ви йдете до уженду, щоб вони їх дивилися, але це, ну, не дуже працює цей розділ, тому я їм не користувалася. Я завжди заповнювала тут зазволення на побит часовий, потім назначалась дата, коли прийти до уженду і подати всі оригінали документи, копії документів. І потім вже я тут слідкувала за, ну, як проходить сама, на якому етапі знаходиться розгляд моєї справи. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Якщо так, ставте лайки і чекайте на мої наступні відео. Всім па-па!